Щоб ефективно боротися з болем у спині, важливо відрізняти міфи від фактів. Болить спина у молодості і здається, що в старості буде ще гірше. Насправді вікові зміни – це нормально, але вони не обов'язково викликають біль. Активність і фізичні вправи, навпаки, допомагають зберегти здоров'я. Шукаєте панацею в інтернеті чи у друзів? Тільки лікар може поставити точний діагноз і підібрати лікування. Вважаєте, що треба лежати і все пройде? Насправді допомагає рух і вправи, які призначив спеціаліст. Укол теж не панацея. Часто достатньо таблеток і фізичної активності. І ще, спати на дошці – не найкраща ідея. Ортопедичний матрац – ось що справді підтримує хребет. Ви заслуговуєте на життя без болю. Почніть з головного. Довіряйте лікарям. Бережіть себе.